вісімдесят чотири відсотки французів не вірять, що їхня футбольна збірна здолає за підсумками двосерійного протистояння раунду плей-офф українців і, відповідно, потрапить до фінальної частини чемпіонату світу дві тисячі чотирнадцять у Бразилію. А між іншим, Французька федерація футболу вже форму замовила спеціальну для мундіалю. До початку матчу відповіді залишилось менше як шістдесят хвилин. І Наталя Фібрік за два кроки від Стад де Франс. Наталю, добрий вечір. У пресі було галасу дуже багато. Невже фанати трикольорових ще до початку матчу склали зброю? І, власне, як українці, українські вболівальники почуваються у Парижі?
Вітаю, Олександре. Українські вболівальники приїхали підтримати тут свою збірну. За різними повідомленнями, тільки з України приїхало понад тисячу людей. Утім, я можу стверджувати, що український сектор буде чисельнішим, тому що чимало вболівальників приїхали із Європи, із Америки, із США. І мені, наприклад, перед матчем пощастило зустрітися із таким дуже веселим товариством. Ці це люди, власне, із європейських країн: Великобританія, Швеція, Англія. І чимало з них народилися і виросли за кордоном. Утім, сьогодні вони надягнули вишиванки, синьо-жовту форму і вболівають за своїх. Перед матчем вони зустрілися в ресторані «Україна». Там їх годували гречаною кашею та голубцями. Вони добре підкріпилися, голосно співали українських пісень, дуже гучно, у мене досі гул у вухах, розучували футбольних пісень. На стадіон поїхали із мегафонами і обіцяли, що їх на стадіоні буде дуже добре чути. Насправді мушу визнати, що у ці дні приїхати до Парижа, переночувати тут зовсім непросто, оскільки, окрім футболу, куди приїхало вже багато людей, тут ще проходить і великий міжнародний конгрес, і тому вільних готелів фактично не залишилося. Те, що лишилося, коштує шалених грошей, по п'ятсот, по тисячу євро за номер за одну ніч. Це ми відчули просто на собі, і тому ті вболівальники, які не встигли забронювати заздалегідь, ну, готуються сьогодні гуляти Парижем і вже, власне, завтра повертатися додому. А один із вболівальників розказав нам, що по необачливості забронював жіночий поверх у хостелі. Це означало, що е, вболівальники-чоловіки ділили б одну спільну душову із жінками. Звичайно, їх туди не пустили, і хлопці бігали вулицями і шукали, ну де б їм сьогодні переночувати. І цікаво було поговорити із фанатами, українцями, які мешкають у Франції. Вони розказували, що французи дійсно були шоковані поразкою своєї збірної, утім поставилися до цього із повагою. Вони говорили, що українська збірна дійсно заслужила перемогу, вона була сильнішою. І, як ти вже сказав, за різними опитуваннями шістдесят-вісімдесят відсотків французів не вірять у перемогу своєї збірної. Ще до початку цієї гри вони вже вважають, що віддали квиток на чемпіонат світу українцям. Олександре.
Наталю, дуже дякую. Будемо сподіватися, що ми будемо вірити до кінця в нашу збірну.
Наталя Фібрік на власні очі у середмісті Парижа спостерігає за передматчевими настроями. І, власне, там, у французькій столиці, менше ніж за годину за путівку до Бразилії почнуть битву команди Дід'є Дешама та Михайла Фоменка. Але це ще не все. Про готовність команд та останні настанови тренерів буде можливість почути від Володимира Звєрова наприкінці випуску, коли знову буде сателітний зв'язок із Парижем.